Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Хочу подивитись тенденцію на травень по Дніпру та області. Яким буде травень? Що він нам принесе? Що він хоче нам розказати, показати? Дніпро в травні. Будуть якісь домовленості щодо вас і вашої області. Дуже багато політики, до речі, не тільки по вашому місту. Багато рішень, розумієте, не військових, політика. Людина виступає, мають зиск з ваших земель, про вас домовляються, говорять. Ну, карта місяця. А для цивільних неспокійно. Все одно карта смерті йде. Початок місяця нестабільний, недобрий. От настільки багато хороших карт, і випадають дитячі карти, карти для дітей і родин. Тобто, поки, знаєте, поки ми не йдемо компроміс в переговорах, а вони будуть. І зустрічі будуть, і переговори, і приїде хтось з делегаціями прямо до вас, дивитись, видивлятись, і не тільки кордон, а місто. У вас дуже багато активності в травні. А між усіми цими більш-менш стабільними або, знаєте, обнадійливими новинами у нас ідуть новини про жертв серед цивільних, серед дітей, серед родин. Сказати, що прям є те, що вказує на мир, є. Але це більше на перемир'я. Це ще рано казати. Тобто остаточного рішення немає, але те, що може бути тихіше, є таке. Давайте, щоб ми не, за, не, як скажемо так, заздалегідь не раділи і не святкували. Дивимося ще. Дніпро у травні. Зачистка від колаборантів. Ворог буде останній раз, як знаєте, передостанній чомусь, передостанній намагатися домовитись з кимось у місті про співпрацю. Намагається прокладати собі шлях до вас. Прифронтові сильно обстрілює. І приватні сектори і в Дніпрі, і в передмісті, в центрі міста і в передмісті. Невеличкі будинки.
Я як когось надсилаю поговорити, не йдуть на мої, на мій компроміс, я обстрілюю. Дуже гучно передмістя. Дніпро, початок місяця такий, що будете прям чекати, коли вже той мир. Щось буде дуже сильно свистіти, свистики, знаєте, як смерть, що так буде. Не домовляться ще, скоріш за все. До кінця ні. Таке відчуття, що може буде призупинення обстрілів, але до кінця ні. І от коли, знаєте, йде затища, не треба розслаблятись. Будемо ще дивитись, будемо часто дивитися, але момент того, що багато розмов, а коли у нас регіон, де ворог щось планує, ну, ми вже як харків'яни це знаємо, він не заспокоїться щодо обласного центру, він буде кошмарити. І тут показують, що ви налаштовані на те, що у вас все буде добре, і треба бути обачними більше. Бо жертви, знаєте, які зненацька. Можна було б десь сховатись, наприклад. Не встигли, або, знаєте, ну от не подумали, що може таке бути. Дніпро в травні. Лізе. Лізе до області, але фортуна поки на нашому боці. Руйнування велике, Дніпро в травні. Обстрілює. Передмістя, от щось йому по району треба ближче до міста. Саме місто – це інфраструктура біля води, центральна. І знову ж таки зона відпочинку. Карта смерті вогонь. Він буде розкачуватись, буде загострення по області, потім іде атака на місто. Один атака, одна, друга, третя, четверта за місяць. Місто тільки стільки показала, може більше бути. Давайте все ж таки доля Дніпра, доля області в травні місяці. Зберігати ресурс, зберігати знову вода біля води, біля водойм, зберігати склади, провізію. Він знає, куди він б'є. Він знає. Є, ну, якщо є якесь там радіо, щось, знаєте, от заводи бувають, радіолокаційне, електро, щось таке. Не пишіть нічого, тільки в коментарях мовчіть. От щось таке буде.
Жертви є цивільні. Що мені не подобається, по області можуть бути або каби, от є щось важке. Намагається чимось іншим ще добивати. Чітко в цілі це не дрони, чітко в цілі це ракети. Дронами не обмежиться, але будуть прям тихі періоди, дуже тихі, дуже хороші. Давайте Павлоград в травні. Також і відпочивати встигаєте. І життя потроху налагоджується. Укріплювати вас будуть. Район там щось військові будуть робити. Тобто будуть готуватись до можливості, дивіться, що ворог посунеться в області. Тут прям видно. Павлоград в травні, яка тенденція. Дрони будуть кошмарити, але не завжди будуть вам казати, куди прилетіло. Тут навіть не нервуйте. Кам'янське в травні. Ага. Як це сформулювати? От починаєте мені, чого ви так все не точно не кажете? Що мені сказати? Що вам десь захист поставлять, щоб туди поприлітало? Ви смішні. Я не знаю, хто пише, може провокатори якісь. От, поясніть, який саме об'єкт, а що там могло бути? Ну, сказати, що там військові могли бути. На що мені це проблема? У вас момент, що вони будуть бити по мобільних групах, відслідковувати. Їм, у них є ціль. Ви будете бачити, над чим висить. Я не буду називати. Інфраструктурний об'єкт, важливий для вашої області. Центральний. І вони будуть вибивати просто захист там. Вони не хочуть нічого до кінця зруйнувати, але вони планують, знаєте, якщо що, то ми вдаримо. Кам'янське найближчі дні. Дачі. Дачний кооператив. Щось таке. Багато дронів. Транзитом більше будуть йти. Кривий Ріг. Травень. Не люблю ні з ким сваритися, знаєте. Ну, просто іноді треба, але я не, ну, не люблю. Не моє. Взагалі. Кому щось доводити? М-м. Якщо ти не хочеш чути, і не почують. Нема сенсу просто. Кривий Ріг в травні. Кривий Ріг в травні. Жінка при владі. Цікаво. З перевіркою до вас приїдуть. Ракетними ударами почне. При тому, що нібито у них там свята, а всіх тихо, до вас поприлітало. Дивна дивина.
Багато цілей. Таке відчуття, що вони там на паперці позаписували. Буде вам якась команда, ну, заспокоїти місцевих, і інформація піде по місту, що вас не візьмуть, і трошки вам спокійніше буде. А тут знаєте ще як? Якщо б не наводили ті, якого треба відловити і, і ну, знищити. Якщо б не передавали, не співпрацювали з ворогом, легше було б. Промка сильно страждає, промзона. Кривий Ріг, травень. Ну, ви також миру чекаєте. Який напрямок не дивишся, карта миру на всі. У вас дуже, якось, знаєте, метушня. Вклю... Вимкнули тривогу, вимкнули. Летить, не летить. Буде, не буде. Ракетні загрози більше. Тут прям чітко в цілі. Ну, ми ж дивимось потижнево, не переживайте. Кривий Ріг, травень. От знаєте, знову ж таки, по Дніпру видно тенденцію до того, що може вщухнути вся ця біда. По вам не бачу. Кривий Ріг в травні. Порт щось є за, за територію області, передмістя, район, щось там буде. А він ще бази відпочинку вишукує, зони відпочинку, так само ресторани, біля води щось йому треба. Знову карта, що наводять, наводять, але дурять ворогу. Знаєте, як продають цілі, а там нічого нема. Так, будемо дивитись ще. Задоволення нема ніякого це дивитись. Розчарування. Ну, а закінчаться обстріли по Кривому Рогу в травні. Думають над цим, бачите? Бачите? Ну, от документ тримають, думають. Є можливість. Коли вирішать чомусь, коли вирішать питання з ядеркою, тобто з ЗАЕС. Не знаю чому. Подивимось ще. Ой. Готуйтесь, укріплюйтесь, кажуть. Таке відчуття, що фінансування вам прикриють. Тобто, як нібито всі розслабились, нібито все, війна вже все, і навіщо гроші виділяти? Ну, дивна дивина насправді. Нікополь в травні.
Вас будуть заспокоювати. У вас взагалі там чи світла, чи чогось, от взагалі от таке відчуття, що нічого нема, ніякого ресурсу, але вас будуть заспокоїти, що трошки залишилось почекати. А тут показує, що можуть бути якісь моменти домовленостей, у вас тихіше. Можуть когось відселяти з громад, прям вивозити людей. Але щось давати в обмін. Ну, тобто, знаєте, як домовлятись, давайте ми вас вивеземо, ви тут нам цю територію, ну, грубо кажучи, за цей будинок щось десь отримаєте. Не будемо це роздивлятись. Це громада якась, це не саме місто Нікополь. Знову ресурсів менше. Тут А П З С домовляться, у вас тихіше стане. Важко ця ЗАЕС іде. Можуть домовитись. Криво, але якось можуть домовитись, тому може бути, от як якусь зброю не будуть використовувати. Тобто з чимось десь бахнуть, а можливо дрони не будуть запускати. Є така можливість. Марганець, травень. Марганець, травень. Також люди виїжджають, обдурили нас, обіцяли, обдурили, щось не те. Тут ворог буде тиснути. Тут може бути помилка якась, і ворог десь навіть якусь провокацію зробить. Знову ж таки, тут про домовленості видно. Карта домовленість, карта мага нашого керівництва. Не те, що вас віддадуть. От, от знаєте, ви нагнітаєте самі собі. Домовленості взагалі. І одне з питань – це ваш берег. Населені пункти на вашому березі. Важко, але є просування. Тобто також можуть бути тихі періоди. Є процеси, є хороші. Ну, є процеси, які можуть дати гарний результат.